Спершу міські та обласні чиновники поклали квіти до меморіалу полеглим воїнам Української Галицької армії, а згодом вшанували і президента ЗУНР Євгена Петрушевича, який похований в капличці на Личаківському кладовищі.
сто шість років тому ми намагалися створити державу в час весни народів, і українці майже цього досягнули, створивши Західноукраїнську Народну Республіку і заклавши фундамент сучасної держави.
Хоча Західноукраїнська Народна Республіка і проіснувала лише рік до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, але таким чином Львів вперше з тисяча трьохсот сорок дев'ятого року знову опинився під керівництвом не польської чи австрійської влади, а саме української. Історики вбачають у тих подіях схожість із сьогоденням.
На превеликий жаль, мадяри не пропустили ці набої для галицької армії. І від того, що не було чим стріляти, тоді захлинулася Чортківська офензива, і героїчна галицька армія вимушена була перейти Збруч. І ми бачимо, що пройшло сто, більше ста років, і, на превеликий жаль, ми бачимо подібну картину. Наші героїчні воїни знову ж відчувають нестачу боєприпасів і, і, і снарядів. І знову ж наші західні партнери, і, знов, і в тому числі мадяри, знов це затримують нашу зброю і наші набої.